Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми познайомимось із 57-м псалмом. Прочитаємо перших 4 стихи. Тема цього псалма – несправедлива влада. І ми коротенько на цю тему постараємося поговорити. Чи правду говорите ви, сильні? Чи за правдою судите ви, сини людські? Ні, беззаконня складаєте ви в серці. Неправду сплітають руки ваші на землі. Від правди відступили грішні. Від народження свого і від утроби матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої. Почнемо з кінця. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої. Ну, вважається, що змій не чує, але має великий яд. І що би ти йому не сказав, тому змію, і так він тебе не почує, але захоче тебе вжалити. Як ми вже якось говорили, що в чому от цей прообраз змія? Справа в тому, що диявол, він завжди ховається, і він має свої пастки. І отрута його дуже смертоносна. От і тому саме диявол спокушав Єву і Адама у вигляді змія. І це є символічно. Так само і от ця влада, оці сильні світу цього, вони жалять простий народ, і простий народ, як завжди, страждає. І народ, цей страдалець простий, він завжди тягне на собі тяготи життя цього. І це захист сьогодні країни, це і волонтерська допомога, це і взагалі всяке милосердя, всяка важка робота. Якось десь там бачив, було таке спілкування, <clears throat> що є певні сервіси, які за свою роботу беруть дуже великі кошти, і там фактично для того, щоб відремонтувати якусь річ, там, наприклад, автомобіль, то можна залишити за якусь там незначну роботу, можна залишити цілу зарплату мінімальну, а то і не вистачить її. І, відповідно, тут сперечаються, якби кажуть, що ну так заробляй і так далі. Ну добре, але ж справа в тому, що в нас є люди, які роблять дуже важливу справу у суспільстві, це вчителі, Це лікарі. Ну, ми, священники, стараємося, нас час дозволяє від неділі до неділі, від свята до свята ми трудимося і забезпечуємо свої сім'ї всім необхідним. А є люди, які кожен день ходять на роботу, медсестри, там інші працівники, і всі користуються цим. Це працівники там у садочках і так далі. Ті, хто працюють у соціальній сфері. Вони ходять на роботу і вони чемно виконують цю роботу. І виходить так, що ця людина не може собі дозволити взагалі за свою зарплату ні автомобіль купити, там, ні якісь речі необхідні. І тому от і це є така от несправедливість, і ця несправедливість, вона походить від того, що сильні світу цього не зважають на простих людей. І, значить, хочу про що сказати. Тепер вертаємося ми до першого стиха. Тут сказано, що чи правду говорите ви, сильні, чи за правдою судите ви, сини людські? Дуже часто однобоко сприймається Святе Писання. От я не можу сьогодні не згадати знову ж таки про протестантів. В них дуже часто так конкретно, оскільки в них там є цей принцип, який запровадив Мартін Лютер, що соло скриптура, тільки Писання. І вони кажуть, що всяка влада від Бога, і потрібно от все, що влада скаже, виконувати. От і тому на фоні війни сьогодні, російсько-українська війна триває, і саме якраз представники протестантських церков на території Росії в абсолютній більшості підтримали позицію Путіна. І наші протестанти українські, наші брати, які на території України служать, дуже часто я бачив, що вони виступають із протестом проти цих своїх братів, які теж є з тих самих конфесій, там євангелисти, там баптисти, п'ятидесятники. Вони звертаються до них, що як так, що ніхто, ні один пастор протестантський в Росії не виступив проти війни, проти вторгнення Росії в Україну. Ви скажете, а як же ж патріарх Кирил? Так, от проблема в тому, що патріарх Кирил і багато священнослужителів теж підтримують оцю позицію війни, але справа в тому, що у православній церкві є дуже багато священнослужителів та і мирян у Російській Федерації, які виступили проти цього. Там біля сотні було священнослужителів, це більш ніж достатньо для того, щоб показати, що далеко не всі приймають оцю політику. Я думаю, що ви в соціальних мережах бачили, що десь от останній раз було зібрання, там якийсь помісний собор, і там один священник виступив проти війни. Ну, його там, як то кажуть, забанили, там, не дозволили йому далі говорити.
Але є дуже багато, ви можете подивитися в соціальних мережах, є багато священиків, які виступили проти війни. Хтось лишив через те своє служіння, і тепер він не може бути священником, тому що він не може виконувати злочинні ці накази. Хтось виїхав за кордон, наприклад, один із сучасних богословів, бібліїстів, який дуже багато років на центральних православних російських каналах навчав Слова Божого, це Андрій Десницький. Він теж виїхав, і багато інших богословів лишили Російську Федерацію, тому що там християни теж от підтримали, ну не всі, але підтримали цю злочинну владу. Отже, до всякої заповіді треба мати розсудливість. І от сьогодні останнім часом все частіше можна чути про так зване пророче служіння. Що це за пророче служіння? Ну, оскільки ми сьогодні з вами вже не можемо сказати, що ми живемо у інформаційному вакуумі. Правда, навпаки, вся інформація тепер у нас є. І виявляється, що в світі от православні, вони завжди знали, що є служіння священиче, тобто коли священник звершує таїнство. Є служіння повчальне, коли він навчає, проповідує, і є служіння пророче. Багатьом може здатися, ну, що пророче служіння – це служіння, коли звіщається якась особлива воля, там, коли пророкується про майбутнє певної людини, так, чи країни. Ні. Справа в тому, що навіть і по Писанню далеко не всі пророки могли говорити про майбутнє, тобто пророкувати майбутнє. Яка функція пророчого служіння? Ось в чому. Пізнавати волю Божу і доносити це до людей. Значить, церква повинна вказувати на гріх суспільства, зокрема влади. Тому пророки приходили до царів. З одного боку, цар – це помазаник, правда? Ну, раз помазаник, все, значить, треба повністю виконувати його волю. Ні. Аж ні в якому разі. І пророки приходили до царів і вказували їм на гріх. І так було не раз у Святому Писанні. Те ж саме робив Іоанн Хреститель. Якщо Ірод чинив беззаконня, то Іоанн Хреститель приходив і навчав його, як правильно потрібно жити, як правильно потрібно поступати. Отже, і тому от у християн має бути оце пророче служіння, щоб вказувати владі на гріх. Тоді буде суспільство змінюватися, тому що все залежить від влади, багато залежить від влади. Ми це добре знаємо по біблійній історії, що були різні царі, І цар у своїй владі може багато зробити. Йому для того і дана влада, але він повинен бути християнином, він повинен вивчати закон Божий і намагатися будувати суспільство найперше на біблійній моралі. От тоді це суспільство дійсно має шанс. Я не ідеалізовую, я не кажу, що все можна зробити ідеально, тому що Христос не будував ідеального суспільства мирського. Але суспільство може формуватися в бік благочестя, в бік заповідей. І тоді буде більше в такому суспільстві справедливості, і там буде місце Богу. І Господь буде допомагати і оберігати таке суспільство. Слава Ісусу Христу!